Котик сірий прокидається, він у ліжку потягається, вверх він лапки піднімає, вверх він лапки піднімає, свої вушка потирає. В нього лапки невеличкі, ось такі. В нього лапки невеличкі, умиває котик личко. На всі боки поглядає, на свій хвостик поглядає. Потягнулось кошенятко. Ой, яке воно завзяте. Вміє лапки потирати, свої плечі піднімати. Сіло в ліжку кошенятко, підтягнуло свої лапки, на всі боки подивилось, до колінець нахилилось, потім спинку випрямляло, голівоньку потягало. З ліжечка воно вставало і на килимок ступало. Килимочок цей гарненький, і ходить на нім раденький. Він нам ніжки полікує і здоров'я подарує. І ходить на нім раденький, він нам ніжки полікує і здоров'я подарує. Килимочка кіт зійшов і мишей шукать пішов. Руки в боки він узяв, на всі боки поглядав. Ось побачив мишенятко і за ним побіг завзято. Побігли помаленьку на пальчиках. Мишеня було спритненьке і втікало теж скоренько. Молодці, підняли ручки.